Вітаю! В ефірі програма «Пряма мова». З приходом літа діти їдуть відпочивати у дитячі табори на оздоровлення. Що особливого цьогоріч у дитячій оздоровчій кампанії на Рівненщині? Хто може розраховувати на фінансову підтримку держави в придбанні путівок, як зорієнтуватися батькам у виборі місця відпочинку дитини? Про це та інше сьогодні у студії я поспілкуюся з начальником управління молоді та спорту у Рівненській області Віталієм Ліпським. Вітаю вас, пане Віталію, в студії.
Доброго дня. Доброго дня.
От, власне, літня оздоровча кампанія вже розпочалася. Які основні завдання такої кампанії?
Ну, в цьому році завдання непрості стоять перед нами стосовно оздоровлення. Це пов'язано з цією непростою ситуацією, яка є у нас в державі. А головне завдання завжди з року в рік одне – оздоровити якомога більше дітей соціально незахищених категорій, тих категорій, які особливо цього потребують. Враховуючи, що у нас зараз іде антитерористична операція, у нас є батьки, тати, які беруть участь у цих діях військових, є загиблі, то звісно, що вона буде скоригована в першу чергу щодо надання послуг з оздоровлення саме цим категоріям дітей, але ніхто нас не забирає те, що ми маємо в першу чергу оздоровлювати дітей-сиріт, дітей-інвалідів, дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей. Проте є певні особливості, я думаю, ми ще на них зараз зупинимо.
Ще обговоримо так. А як саме відбувається відбір дітей?
Ну, як такий відбір не відбувається саме з ініціативи, в першу чергу, батьків. Вони мають за місцем проживання звернутися в структурний підрозділ у справах молоді та спорту, а ті, які мають статус постраждалих від аварії на ЧАЕС, то органи соціального захисту населення, написати заяви, подати необхідні документи, які підтверджують статус до віднесення до тої категорії чи іншої кожної дитини, і очікувати на отримання путівок. У нас передбачаються кошти в обласному бюджеті, на ці кошти проводяться тендерні процедури. Після проведення цих тендерів путівки розподіляються по всім районам та містам обласного значення.
А скільки приблизно дітей цього року планують оздоровити?
В цьому році в зв'язку з прийняттям Досить суттєвих змін в деякі законодавчі акти, кількість оздоровлених дітей, охоплених оздоровленням та відпочинком, буде дуже суттєво менша по зрівнянню з минулим роком. Якщо в минулому році ми охопили оздоровленням та відпочинком 57,3% дітей шкільного віку, це понад 88 800 дітей, то в цьому році поки що ми плануємо охопити оздоровленням і відпочинком всього 24,7% дітей, тобто приблизно 38 330 дітей всього-навсього.
А з чим пов'язаний такий великий розрив?
Розрив пов'язаний саме з тими змінами у законодавстві, які 28 грудня минулого року прийняла наша Верховна Рада. В минулому році ми з Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності мали 17 мільйонів на закупівлю путівок для оздоровлення дітей та мали по програмі оздоровлення чорнобильців понад 47 мільйонів на оздоровлення дітей всіх чотирьох категорій, які мають статус постраждалих від аварії на ЧАЕС. Після цих змін, прийнятих, Фонд соціального страхування втратив можливість закуповувати путівки, тобто вже мінус 17 мільйонів. Також скасували оздоровлення для дітей, які мають статус постраждалих від ЧАЕС. Тобто зараз можуть оздоровлюватись тільки діти першої категорії, другої, третьої та четвертої також не можуть вже оздоровлюватись. І тут мінус 45 мільйонів також, тобто мінус 62 мільйона в сумі на закупівлю путівок. Винайти кошти в обласному бюджеті, щоб компенсувати, це абсолютно нереально. І тому виникла така ситуація, що в цьому році дуже багато дітей цих категорій, в першу чергу, залишаться. Тобто чорнобильці і діти, один з батьків, яких працює на виробництві і сплачує фонд соціального страхування, вони також не зможуть поїхати в наші санаторно-оздоровчі заклади. Ну, зможуть, але тільки якщо їм батьки куплять путівку за повну вартість.
Тобто вони вже самі повинні собі купляти ту путівку і тоді можуть поїхати.
Так.
От, власне, ви казали, що потрібно писати заяву, заповнювати анкету. Коли батькам заповнювати цю анкету приблизно?
Взагалі заяви приймаються впродовж, починається рік і вже можна приносити заяви і писати заяви, і подавати, ну там не анкети, а подавати підтверджуючі документи. То хто раніше приносить, той ближче стоїть черги до отримання путівок.
От, власне, як вибираються викладачі, педагоги в дитячі табори, там, куди діти їдуть відпочивати?
З цим в цьому році також виникла досить серйозна колізія.
Всі попередні роки переважна більшість наших закладів, особливо такі наші провідні заклади, як Агатівка, Корчагінець, Електронік, вони мали дуже серйозні, і не тільки вони, і Берізка, мали серйозні напрацювання саме по виховному процесу. Вони співпрацювали з вищими навчальними закладами першого, другого, там, і третього, четвертого рівнів акредитації. Цих студентів під час навчального року готували для роботи і проходження практики в цих оздоровчих закладах. Але в цьому році наказом Міністерства освіти і науки така практика скасована. І тепер ці навчальні заклади звернулися до таборів і сказали, що нам тепер не потрібна практика, ми не будемо до вас направляти дітей і не будемо, відповідно, їх готувати для цієї роботи. І тепер наші оздоровчі заклади залишились один на один з цим процесом. Вони зараз звертаються в вищі навчальні заклади, просять будь-яких студентів приїжджати до них, працювати вожатими, але втратились ті всі напрацювання, які були проведені роками. Ці студенти, ну, директори закладів переживають, що студенти будуть не підготовлені на тому рівні, на якому б їм хотілося.
Але можна вважати те, що вже коли перший заїзд буде зроблений, то вже буде якийсь, можливо, і викладачі, і педагоги.
Ну, надіємось на те, в принципі, залишились основні керівники цього процесу, які готові передавати все напрацьоване, готові ділитися досвідом саме в цьому процесі виховання оздоровчих закладів.
А медична допомога, як там, все добре?
Ну, з медичною допомогою особливих проблем немає. Всі заклади закріплені за районними закладами охорони здоров'я, забезпечені ліками першої необхідності. Тут особливих проблем поки що немає.
А от, власне, дуже в багатьох областях табори закривають просто. Чи є в нас такі якісь проблеми, щоб закрити табори?
Ну, проблема певна є, але надіємося, що нас в цьому році така доля омине. Ми у всякому разі стараємось зробити все можливе, щоб наші заклади всі працювали. Хоча, скажімо так, з 1 червня не всі розпочали свою роботу. Працюють 4 дитячих санаторія наших і 2 санаторно-оздоровчих заклади почали. Решта почнуть свою роботу в межах 20-х чисел. Тобто до 25 червня стартануть всі оздоровчі заклади. Надіємося, що всі, але от переважна більшість закладів першу зміну не провели. Із-за того, що Набагато менше коштів, немає коштів фонду соціального страхування, немає коштів Чорнобильського оздоровлення, а тих коштів, що передбачені в області, не вистачає, щоб забезпечити їх безперебійну роботу на весь літній період. Оздоровчі заклади зараз дуже в інтенсивному пошуку працюють і з нашими підприємствами, закладами, фондами, вишукуючи кошти, но деякі результати є, але вони досить мізерні по зрівнянню з тим, що було в минулому році.
А от, власне, ви відправляєте дітей на оздоровлення тільки на Рівненщині, чи будете десь в іншій області, чи, можливо, за кордон будете ще й?
В цьому році ми переважно більшості спрямовуємо всю нашу роботу на те, щоб, я би сказав, підтримати і спасти ту мережу закладів, яка є у нас в області. Тому що якщо в минулому році, маючи ці великі кошти, і всі заклади були заповнені на весь літній період, то в цьому році ми от додатково звернулися в обласну раду і 12 числа на сесії додатково було виділено ще 1 400 000 гривень на оздоровлення дітей, от саме учасників АТО, 400 тисяч там на дітей, які мають приїхати з Луганської, Донецької областей. І всі ці кошти будуть спрямовані тільки на підтримку, тобто на закупівлю путівок в санаторно-оздоровчих закладах нашої Рівненської області. Кошти за межі області не підуть. Але дітей оздоровлюють не тільки у нас в області. Є декілька у нас організацій, які оздоровлюють дітей навіть за межами України. Так, є така організація «Волинь Європейська», вони вже подали першу групу на реєстрацію за виїзд за кордон у Францію на оздоровлення і планують впродовж року відправити три такі групи, близько 100 дітей в сумі на оздоровлення у Францію. Дубровицька райдержадміністрація планує найближчим часом, от в неділю вже відправить 21 дитину на оздоровлення в Польщу. Так само планують, і я знаю, чув і місто Дубно певну категорію дітей, групу відправити на оздоровлення в Польщу. Тобто дехто оздоровиться і за межами навіть України.
А от, власне, як батькам вибрати, куди краще дітям піти, там, відпочити, оздоровитися, набрати сили?
Ну, в першу чергу скажу, що в цьому році наші заклади в черговий раз чекають батьків надзвичайно нетерпляче, тому що це єдина можливість якось збільшити приход коштів і в їхні заклади. В першу чергу зараз це інтернет. Зараз на інтернеті можна, навіть кожен наш оздоровчий заклад має сайт, є інформація, де вони розташовані, як наші кращі заклади мають навіть багато відгуків, як діти в минулих роках оздоровлювались. І якщо дитина не має ніякого статусу, не має ніякої пільгової складової, то батьки можуть напряму звертатися в санаторно-оздоровчі заклади, купувати там путівки. І, до речі, ціна путівок коливається в межах від 2,5 до 3 тисяч гривень наші оздоровчі заклади. Це, до речі, одна з найнижчих цін в усій Україні. У нас була нарада з директорами оздоровчих закладів, ми просили їх врахувати, що батьки не можуть дуже багато платити коштів. Деякі заклади наші навіть пішли на те, що вони продають путівки не на весь період, на 21 день, а вони навіть готові продавати путівки на 14 днів, на 10 днів.
А тобто скільки захочуть?
Це туди. Тобто батьки зможуть заплатити меншу кількість, ну і дитина зможе побувати все ж таки хоч певний період на оздоровлення.
А от, власне, ви говорите, що діти можуть оздоровлюватися і за кордоном. В першу чергу, хто може оздоровлюватися? Чи можуть діти учасників АТО розраховувати на те, що вони теж можуть поїхати?
Ну, це в першу чергу вже займаються, як вам сказав, різноманітні фонди, благодійні організації. І от ті діти, які йдуть через організацію «Волинь Європейська», це будуть діти учасників АТО. Так само і Дубровицька адміністрація, це вже ті, хто формує ці групи, як вони вже домовилися з тими країнами, які готові приймати, але переважній більшості всі європейські країни зараз в першу чергу надають послуги з оздоровлення саме для дітей загиблих в АТО, учасників АТО, їм перевага в першу чергу.
Бо, от, власне, Чернівецька область, то в них є домовленість з Угорщиною, що вони відправляють дітей, яких батьки загинули на Сході, вони відправляють на відпочинок майже на місяць в Угорщину. Тобто, як я думала, можливо, в нас є щось такого плану, то ви кажете, що інші органи.
Ну, у нас, кажу, це, роблять різноманітні фонди і громадські організації. Ми на цей процес не впливаємо, ми тільки надаємо згідно з нашою законодавчими нормативами дозвіл для виїзду дітей за кордон. Нам подають певний пакет документів, ми перевіряємо, надаємо дозвіл, і група дітей з цим дозволом виїжджає за кордон.
А от, власне, цього року, ну, чи можуть діти з якимись пільговими категоріями розраховувати на те, що можуть поїхати відпочивати в Артек, ну, два такі престижні табори, Артек і Молода гвардія, приїхати, відпочити, набратися оздоровлення тут, з якимись пільгами, бо це мрія кожної дитини, можна сказати.
Що стосується Артека, той, що в Криму, то, звісно, ніхто туди поїхати не може.
То, що на Прикарпатті.
То, що Артек Буковель – це поки що комерційний проєкт, це не є державне підприємство. І от «Молода гвардія» – це державне підприємство, Міністерство соціальної політики закуповує в цьому державному підприємстві путівки і розподіляє ці путівки на всі області. І туди діти у нас їздять вже починаючи з кінця лютого. Уже понад 100 дітей вже побувало в «Молодій гвардії. І в «Молоду гвардію» їздять до кінця грудня.
Тобто цілий рік.
Цілий рік. Там перерва тільки на півтора місяця січень і половина лютого. І туди діти їдуть відповідно до закону усі ті категорії, які вказані. Це діти-сироти, інваліди, багатодітні, малозабезпечені, які перебувають на диспансерному обліку, переможці різноманітних олімпіад, фестивалів, змагань, турнірів міжнародного, всеукраїнського, обласного, міського рівня і тому подібне.
До речі, пані...
А от в Артек Буковель можна поїхати поки що тільки, якщо батьки винайдуть кошти і куплять путівку.
Тобто за свої кошти вони можуть поїхати.
Ну от я знаю, перший заїзд, який зараз був літній, то деякі благодійні організації в деяких областях закупили путівки і направили туди певні категорії дітей. У нас через лінію державного бюджету жодних путівок в Артек Буковель нема, тільки «Молода гвардія».
Тобто все йде із-за фінансування, із-за коштів такого плану.
Ну, просто якби Артек Буковель став державним підприємством, тоді б можна було б туди надавати путівки пільгових категорій.
Було б легше.
Поки що це комерційний проєкт всього Буковеля.
А зараз, до речі, пане Віталію, в нас на Рівненщині є діти з Волновахи. Це якийсь є проект, де вони відпочивають.
Це 106 дітей, які зараз знаходяться в таборі Волошки. У нас взагалі в області є 4 табори дитячих релігійних громад. Табір Волошки також є табір релігійної громади. Вони у нас не входять в мережу дитячих санаторно-оздоровчих закладів, тому що вони не дотримуються усіх вимог закону про відпочинок та оздоровлення. Тобто там діти не перебувають 21 день, а буває перебувають 10 днів, 14 днів, і відповідно вони не входять до мережі, але надають послуги з відпочинку, оздоровлення. Волошки приймають дітей, і це діти в першу чергу релігійних громад. Вони вже 4 роки приймають цих дітей саме з Донецької області, з Волновахи. І в минулому році була група дітей, по-моєму, порядка 50 чоловік.
І це, скажімо так, на лінії їхніх стосунків релігійних громад. Туди надходять їм кошти з фондів з Німеччини, наскільки я знаю. І от за рахунок цих коштів фондів вони приймають ці групи дітей.
А от, власне, чи діти десь зі Сходу, ну, можливо, ті педагоги не телефонували в адміністрацію, щоб приїхати сюди десь в табір відпочити на Рівненщині?
У нас є звернення від Луганської адміністрації, щоб прийняти дітей на оздоровлення. У нас були дзвінки з Донецької області, з Попасної, щоб прийняти дітей на оздоровлення також. Але сесія 12 червня прийняла зміни до бюджету і передбачила 400 тисяч гривень на оздоровлення дітей з Луганської та Донецької області. Зараз оголошено тендер. До кінця липня ми будемо знати, який табір виграє цей тендер, і на серпень місяць ми запросимо, це буде десь близько 200 дітей з Луганської і Донецької областей, які будуть оздоровлюватись тут у наших оздоровчих закладах у серпні місяці.
Це буде аж в серпні місяці.
Це буде аж в серпні місяці. На жаль, тут заважає пришвидшити цей процес закон про тендерні процедури. 400 тисяч – це більше, ніж 100, це тендерна процедура. Оголошення вже вийшло. 20 липня буде розкриття тендерних процедур, 10 днів на оскарження.
Ой, це дуже довго.
Потім, і я сьогодні навіть міністру соціальної політики задавав питання, чи можна на законодавчому рівні хоча б звільнити закупівлю путівок для учасників АТО і дітей з зони АТО від тендерної процедури. Якби ця категорія була звільнена від тендерних процедур, 12 числа кошти затвердили і можна було б уже там з 15 числа їх вже приймати.
Так.
А так ми мусимо ще півтора місяця чекати, поки пройдуть всі ці законодавчі казуси.
А от, власне, сьогодні медики дуже сильно б'ють на сполох про те, що діти хворіють. Чи є якесь особливе ставлення до цих дітей, таких хворих?
Зараз у нас дуже маленький відсоток дітей, які не потребують якогось ставлення.
А такого.
У всіх, у переважній більшості є певні вади, і наші заклади в першу чергу налаштовані надавати максимально якомога більше різноманітних і процедур, і харчування. Саме в минулому році за ініціативи наших оздоровчих закладів були переглянуті норми на харчування дітей, бо саме норми в оздоровчих закладах були дуже застарілі. Наші заклади почали бити на сполох, піднялась дуже широка кампанія, і в кінці серпня ці норми переглянули в минулому році, і зараз їх переглянули саме в норму, в сторону покращення, збільшення, і діти будуть отримувати більше харчування. На жаль, вмішуються в це ціни, які зросли у нас, а путівки не дуже зросли.
Табори теж виживають, лавірують в цих питаннях, але все буде, я думаю, на належному рівні.
Як можуть. Наша програма підходить до завершення. Я вам дякую, пане Віталію, за розмову. Будемо надіятися, що наші табори оздоровлять не тільки дітей з Рівненщини, а й з Луганщини, як ви сказали, що вони до нас прийдуть наприкінці серпня. Вам успіхів!
Дякую вам.
Нашим глядачам хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім співрозмовник був начальник управління молоді та спорту Рівненської ОДА Віталій Ліпський. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та дякуємо за довіру.